Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. У нас Тауран два. Це у нас є модель шістнадцятого року, а використанні з першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. В Україні буде зареєстровано дві тисячі п'ятнадцятим роком. У нас двигун два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. На механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто тільки приїхало в Україну з фірми Klebel. Покажу, як виглядає. Стан такий екстра-екстра. Всі вікна у нас мають п'ятерочку. Як виглядають обшивочки. Ці всі автомобілі з фірми Klebel дуже такий стан хороший. Пробіг у нас, зараз чи фокусується. У нас парктронік перед-зад, ручна кліма, шестиступка, автохолд, е, дістронік, е, ну, звук з керма. Такі там якісь. Як виглядає сидіння, адаптивні підголовники, звичайно, ці. Як виглядає сидіння. Сонце трошки засліплює. Як виглядають педальки. Авто тільки приїхало, ще хімчистка в машині не робилася. Десь тут пилючка якась є мінімальна, але такого нічого не критичного. Ну, то, звичайно, асистент тиску в шинах. Такі там речі, то там. Е... Про такі навіть не буду розказувати. Про підсвітку в тих, та це стандартне. Це таке, є там декілька асистентів, датчик втоми, Bluetooth, Bluetooth аудіо, ну то багато таких, підігрів сидінь. Е... Там можете бачити, що є. Тут, звичайно, ми маємо, е... є карта навіть України, де я знаходжуся, все у нас є. Покажу, як виглядає це ззаду. Ззаду виглядає так, якби тут ніхто ніколи не сидів. В фірмі Klebel на цих автомобілях їздять будівельні інспектори. І зад дуже гарно виглядає. Потолок чистенький екстра, без нюансів. Зад теж без нюансів. Присутній фаркоп, як виглядає вихлопна. Вихлопна — це не мита вихлопна. Не хочу, бо запотіє. Машина заведена. Корозії немає, лед освітлення. Багажник чистенький, це у нас якісь смітинки, якісь тут все валяють, це таке мелочі. Шторка присутня. Розетка дванадцять вольт, фонаричок, який знімається. І можна ним ходити собі світити. От світить.
Знизу ми маємо повнорозмірне коло Michelin з пупиришками. І у нас тут ззаду є такий сховок ще з цієї сторони. Там ми маємо домкрат, ключ до автомобіля, такі речі. У нас завжди хочу показати, що тут, як складається, у нас ми маємо ідеально рівний потолок, маємо два метри. Можна спокійно спати. Крім цього, ці сидіння похиляються, суваються взад, що можна теж, як діти там їдуть, можуть спати на них спокійно. Ну, звичайно, тут система є Isofix. Трикутник ми маємо тут в цій ляді. Резина у нас тут екстра, що перед, що зад, шини хороші. Тут такі, така резина, що її вже вартує доїздити, що її не вартує десь там лишати цю резину на слідуючу зиму. Тут ми маємо такі хороші підкрильники, вони кращі від цих пластикових, бо вони поглинають шум і воду і не закурює заднім автомобілям е, вікна, бо вони поглинають воду і ця вода скапає. Крім цього, вони дихають і під ними там не утворюється корозія. Це Volkswagen так, таке рішення прийняв, і в тих е, машинах більш преміального класу він ставить е, ці тряпчасті підкрильники. Теж обшивочка екстра, без нюансів. О, це сидіння теж можемо тягнемо за шнурочок і складається. Ми маємо ідеально рівну підлогу. Крім цього, е, тягнемо за шнурочок і пхаємо взад, його можна похилити. Якщо зняти шторку, можна ще трошки більше похилити. Ну, є в нас столики. Кнопочка нажимаємо, складаємо. Під низом в цих тауранчиках сховків нема. І тут маємо таку шуфлядку на пружинці, пускаємо, і вона заїжджає. Тут сховки, тут сховки. Зверху ми маємо, звичайно, сховки, як в всіх тауранах там. Кожна кнопочка, що є в машині, кожна кнопочка справна. Автомобіль в Німеччині мав тільки одного власника і до останнього дня обслуговувався тільки на офіціалі Volkswagen. Сидіння теж такий стан ідеал. Сіточка щось поставити. Автомобіль має всі документи. Є німецькі два бріфи, великий і маленький. Є сертифікат німецький, сертифікат український, купча і, і митна декларація в двох екземплярах форми М Д два. Всі документи готові до сервісного центру. Як ви купляєте автомобіль, я вам пишу договір купівлі-продажу, і до договору купівлі-продажу присвоюються червоні транзитні номера. Тут маємо такий великий сховок.
Звичайно, підсвіточка теж у нас є робоча. І сидіння з двох сторін є великі шуфлядки у нас такі досить глибокі, бо в попередньому були маленькі, тут вони значно такі глибші. Пороги не потерті, ніяких нюансів взагалі, взагалі якихось таких немає. Тут шина теж досить хороша. У нас шини всі Bridgestone двадцять третього року. Лобове стекло теж Volkswagen, Volkswagen рідненьке. На капоті якихось таких видимих сколів немає, як там почати, такі як голочка, декілька буде, таких як голочка сколів. Якихось таких грубих сколів ми не маємо, лобове стекло ціле, е, ніяких пошкоджень немає, камінців немає. Покажу, що у нас під капотом. До автомобіля є два ключі. Переважно з цієї фірми Klebel завжди по два ключі, але буває різне, бо можуть загубити. Тут ми маємо щось тут в автомобілі замінювали. Був сервіс кліми. Рідина в бачку чистесенька, без нюансів. Двигун ще не митий. Двигун не митий, це все буде відчищено, бо автомобіль тільки приїхав, він такий грязний, як грязний, бо в Європі десь там куниці трохи наносять, людям роблять пакості. Всіх є куниці. І це дуже не допомагає, бо вони не гризуть, але і так лізуть. Вони всі ставлять такі пищалки. І ці пищалки відлякують цих гризунів, але і так ці куниці лізуть і пробують десь то болото нанести. Але правда тут не гніздяться і менше гризуть, як є ця пищалка, десь трохи захищає, що факт. Е, так, акумулятор у нас гелевий, замінений вже на по оригіналу Volkswagen. На Volkswagen замінений на другий по гарантії, бо він вже свій вік вийшов. У нас є піропатрони капота, це є адаптивний захист пішохода. Болти на капоті в нас не кручені. Воно десь там все в пилючці, але ні один болт у нас в машині не кручений. Кондиціонер в нас робочий. Всі форсунки в нас в нулю. Сцеплення працює справно, вижимного не чути взагалі. І демпфера ні на холодну, на гарячу в нас не чути взагалі. Як виглядає витягнути щуп? Я маю комп'ютер, хотів показати. Включу комп'ютер.
Це в нас є Вася Діагноз, шнур, офіціал, ліцензійний. Не використовую піратського ніякого нічого. Тільки ліцензійне обладнання. У нас теж то є подушка безпеки колін водія. Ці тауранчики мають. Крім того, він має десять подушок безпеки і, і включаючи цю подушку, це є подушка е, захисту колін водія. Так. Підтримка попереку, звичайно, є, покажу. Мікроліфт, ну там вверх-вниз, то таке стандартне зараз, поки грузиться. Так, тут ми маємо шуфлядка, звичайно, з цієї сторони. І ручка якихось потертостей немає взагалі-взагалі. І руль теж такий стан досить, досить, досить хороший. Якийсь там не зашурганий. Так, покажу по мотору. Секундочка, поки грузиться. Це виглядає. Видно, що у нас два нуль T D I. Помилок немає. І покажу у нас зараз по форсуночках, як виглядають форсуночки. Так, маємо рівень масла, який є. Далі це заберу і треба посунути. Найду зараз. От ми маємо чотири форсуночки. Отклонення цифрової подачі по циліндрах. Маємо чотири циліндра. І як працюють форсуночки. Далі тут зверху це довго шукати, я напишу сажа. І тут ми маємо об'єм, розчитана і ізмірена. От ми маємо скільки є сажі. І зараз тут стерти треба. І впишемо тут пробіг. Пробіг автомобіля, є в нас така графа. От маємо двісті чотирнадцять вісімсот п'ятдесят шість. двісті чотирнадцять вісімсот п'ятдесят шість. Довго фокусується. Електроніка вся в автомобілі справна. Все діагностику робив. Авто без нюансів взагалі. Кожна кнопочка, що є в автомобілі, працює. Ніяких нюансів взагалі взагалі по машині немає. Авто сідати, їздити. Не продаю поламаних машин. З принципу. Не жену металолом в Україну. Хай металолом лишається там, де є. Я стараюся пригнати дійсно стоящі машини, щоб люди купили і їздили з задоволенням, а не по сервісах їздили, ремонтували. Отаке то.
Далі хотів показати ще, які в мене машини є. Далі є в мене такий каддік. Тільки приїхав теж своїм ходом. Цей тауранчик приїхав на автовозі, а цим приїхав, їхав своїм ходом. Е, кажу, тауранчик, каддік. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, два нуль T D I. На механічній шестиступінчастій коробці передач. Такий класний колір, голубий металік. Покажу, як виглядає фарба. Він грязний, в пилюці цілий. Обшивочки десь там трошки машина. Теж машина з фірми. Пробіг. Магнітола у нас така е, е, сенсорна. У нас є Bluetooth, Bluetooth аудіо, багато асистентів, підігрів сидінь, двохзонна кліма. Така машина досить-досить збережена без нюансів. Вона з двох сторін у нас двері є. Автомобіль п'ятимісний. Тут з Німеччини привіз два комплекти демпферів на автомат. І купив в Німеччині такі легкосплавні диски. З екстра резиною, резина екстра стан. Дав за них триста євро. Як хтось хоче до цього тауранчика диски, це диски від, так, від таких тауранчиків. Тут за такі диски треба дати триста євро. Я їх докупив до іншого автомобіля, але як хтось хоче, я їх можу продати. Але ціна таких дисків триста євро. В Німеччині, бо там екстра резина. Автомобіль без нюансів взагалі. Стан екстра. У нас двигун два нуль T D I. У нас дві тисячі вісімнадцятий рік. За цінами пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. В мене є на номер прикріплений завжди під моїм відео. І пишіть, бо як виставляю відео, скажімо, в TikTok не можна ціни говорити, бо блокують сторінку. Бо за це треба платити, за, за цю платформу. І пригнав такого тауранчика. Це у нас Тауран два нуль T D I версії Highline R-Line. Внутрішній Highline, зовнішній R-Line по автомобілю. Тут у нас потіє фара, мушу ще до тої фари подивитися. Фара рідна, але потіє. Це в нас є е, білет фари. Лінзовий білет. Лінза білет. У нас є круговий парктронік, максимальна комплектація. Все авто в рідній фарбі, без нюансів взагалі. І комплектація така рідкісна-рідкісна. Складання зеркал, амбієнт підсвітка, панорама, підсвітка панорами теж амбієнт. Сидіння хайлайновські з масажем. Сидіння, звичайно, трохи грязні, але не пошкоджені, треба відчистити.
Ну, звичайно, дістроніки, е, максимальна магнітола сенсорна без крутілок, управляється жестами. У нас вебасто догрівання салону, безключовий доступ, е, карплеї, датчик мертвих зон. Тут видно о, в зеркалах. Камера перед-зад. Все, що було можливе в такому році, все є в цій машині. Підігрів руля. Ну, все, все, що було можливе, максимально є в цій машині, все напхано. Що було в такому році, в дві тисячі сімнадцятому, всі можливі технології, які були, всі є використані в цій машині. Ну, сама їде, тримається полоси, то вже таки не буду розказувати. Тут ми маємо шторочки, вибиваємо цілий час. Так, шторочку показав. З другої сторони теж шторочка, автомобіль у нас п'ятимісний. Авто буде відчищено. Якийсь такий власник був, мав дітей, ті діти трошки це позаляпували якимись соками, то треба трохи повичищати. Авто у нас з фаркопом, з камерою. Перед-зад має камеру. Має асистент тримання полоси, як виглядає вихлопна. Екстра чиста. У нас два нуль Т Д І, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Далі покажу, що у мене є. Такий тауранчик теж приїхав з фірми Клебел. Це у нас є два нуль Т Д І, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Комплектація така трошки бідніша, але пробіг у нас маленький. Чесний маленький. Не просто маленький, у нас п'ятнадцятий рік. І стан такий, як з фірми Клебел, в більшості екстра. Якісь плямки можуть бути, то таке це повідчищається. На кондиціонері і пробіг. Авто буде відчищене, прибране, але десь трохи багато є різних справ і десь а не встигаю це все доробляти. І такий тауранчик в мене є. Ще руки до нього теж не дійшли. Відігнав на станцію, пообслуговував ту машину, а лише лишилося там при ній щось подоробляти і ніяк нема часу. Ніяк нема часу. В машині замінений весь комплект сцеплення. Стоїть в автомобілі нова турбіна. Хлопці діагностували, що треба е, е, нову турбіну, і стоїть нова. Не беушна, стоїть нова турбіна і стоїть нове сцеплення люк. І по машині якісь такі, треба її відчистити. Теж машина ця з фірми і така трошки там, в залежності від водія. Один водій їздить акуратно, а другий водій десь там трошки може це. Якісь таких косяків нема по обшивках, по тому, по рулю, руль не потертий. Але треба повичищати. А таке вже на станції був, все хлопці перевірили по машині, нічого, нічого не треба робити, авто обслужене екстра, без нюансів. Ще в мене є тауранчик такий тринадцятого року я показував, і що я в ньому виміняв.
Фільтра, сальник коробки, Д С Г, ремні, сайлентблоки, демпфер, Г Р М поміняний. І масло в коробці, масло в моторі і ремінь в піддоні. Такого ніхто не робить, я навіть міняю ремінь в піддоні. Це теж не маленькі гроші. Це все замінено в Тауранчику у мене є тринадцятого року на Д С Г Д Q двісті п'ятдесят. Так, зараз покажу, маю ключ тут, трошки в мене бардак, але покажу, що в мене стоїть за парканом ще. Я наразі їжджу, може продам, ще думаю, бо продав свого Тауранчика. Є в мене такий шаранчик. Дуже класна машина. Наразі тестую, на шарані ніколи сам не їздив і трохи катаюся, бо досить цікава машина. А чим цікава, покажу. Максимально напхана електронікою. У нас дві тисячі дванадцятий рік. Максимум електрики. Все працює справно. І на цей рік у нас дуже маленький пробіг. Авто у нас на шкірі. П'яте місне. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, музика Dynaudio, тримання полоси, підрульові лепестки, пробіг двісті сорок. Десь машина в пилючці, вебасто догрівання салону, відбирання тепла від мотора. Ну, сама паркується. Таке там автохолди, сигналізація, заводська панорама, люк, двохзонна кліма і так далі. Дуже багато різних функцій, дуже класна машина. Їдеться значно якось комфортніше, скажімо, ніж в Таурані. В Таурані такого комфорту нема, але Шаран значно дорожчий. Новий шаранчик коштував сімдесят тисяч. А, скажімо, такий Тауранчик в такому кузові десятий-п'ятнадцятий рік, то його ціна десь там була район сорок п'ять максимум. А це коштувало сімдесят тисяч. Така машина. Це у нас в максимальній версії і максимально сильним мотором. Теж складаються зеркала і так далі. Таке, скажімо, ці тауранчики старші такого не мали. Зараз поставлю паузу. Так, що ж я хотів сказати, а по, то, по цьому тауранчику тринадцятого року, це версія Life, що я в ньому все виміняв, все, що було можна і не можна. Е, то він семимісний. Семимісний на Д С Г Д Q двісті п'ятдесят і два нуль Т Д І. За цінами пишіть в приват. А це R-Line, R-Line, Highline.
Так, ще в мене е, купив в Німеччині, не влізлося вже на автовоз до загрузки автомобіль, приїде десь там до двох тижнів. Тауранчик теж є п'ятнадцятого року, але в такому кузові десятий п'ятнадцятий. п'ятнадцятого року на два нуль T D I. Автомобіль теж з фірми. І один власник, і автомобіль має маленький пробіг, район двісті тисяч, п'ятнадцятий рік, золотий металік на механіці семимісний. Теж буде, але десь там до двох тижнів. Ще в мене має бути ще один шаранчик, крім цього, має бути шаран чотирнадцятий рік, дволітровий, теж на автоматі семимісний. І ще мають бути два таких тауранчики, як цей, на наступний тиждень, і ще через тиждень має бути ще один. Такий ідентичний, як, як цей Тауран два. Повторюю, що у нас є два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто з фірми Klebel. Авто без нюансів. Один власник, обслуговувалося тільки на Volkswagen. Не їздило по гаражах. Якихось таких нюансів тут придертися тяжко до машини. Авто без нюансів взагалі. Сідати, їздити. Якихось косяків нема. На автомобілі їздили будівельні інспектори. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. В цьому значку ми маємо Дістронік. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, відповім. Viber, WhatsApp, Telegram. Писати можете в будь-який час, як просто щось спитатися. Як щось терміново, то дзвоніть, бо так багато роботи. Дзвоніть бажано з дев'ятої рана до десятої вечора. Бо дехто набирає там в першій ночі, то дзвонити не треба в першій ночі, я десь там спати теж колись хочу. От таке то. Так що вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.